Друзі, усім привіт! Радий вас чути! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми з вами у місті Рівне. Маємо можливість проаналізувати, які автомобілі продаються, ціни, ну і, звичайно, піднімаємо автомобільні різні теми. Тому, хто в нас ще не підписаний, це обов'язково потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіже відео. Ну і, звичайно, піднімаємо вгору палець. Звичайно, можна цим відео поділитися в соцмережах для того, щоб інформація була максимально поширена. Вам велике дякую, ми розпочинаємо. А розпочинаємо з того, що кожен автомобіль, який ви бачите перед собою, потрібно перевіряти. Перевірка дає можливість правильно придбати автомобіль. Перевірка є як фізична, так і можна подивитися історію автомобіля. Історія автомобіля – це Car Vertical. Я вам чесно скажу, потрібно обов'язково це робити, тому що є випадки, коли люди купляють автомобіль, покупці, а потім вдома перевіряють цей же ж Car Vertical і розуміють, що там не все сходиться так, як собі уявляли. Тому можна сміло внизу під відео за посиланням перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Давайте ми сьогодні трішки проаналізуємо, що таке Рівне, що це за ринок, де він знаходиться, і, звичайно, підведемо загальне розуміння про ринки. Хочу наголосити, що якщо у вас є можливість приїхати на ринок, це дуже добре, тому що ви маєте можливість за один день, навіть не день, ринки працюють в середньому до дванадцятої, там, максимум до першої години, у вас буде можливість за декілька годин побачити більше тисячі автомобілів, якщо ми говоримо про Луцьк. Луцьк, до речі, працює як четвер, так і неділя. Чому я сказав за Луцьк? Справа в тому, що Рівне знаходиться дуже близько біля Луцька. Ринок, звичайно, менший, але ціни завжди чомусь смачніші. Він більше знаходиться в глибинці, тому десь так воно склалося. Звичайно, що приїжджаючи на ринок, потенційно я завжди рекомендую їхати на більший ринок по кількості автомобілів. Сам Луцьк – це є невеличке місто із невеличким населенням, а ринок там є реально великий. Туди приїжджають, до речі, продавці із різних інших міст, і тому там на ринку збирається більше тисячі автомобілів. В четвер навіть він більш активний в цей день ринок, навіть ближче до півтори тисячі. Тобто реально, враховуючи так, таку ситуацію, таку кількість автомобілів, звичайно, буде легше цей автомобіль знайти. Є також, і ми надаємо послуга перевірка, також є можливість знайти через Авторія, то шукаєте через Авторія, скидаєте мені посилання, ми також допоможемо вам із підбором автомобіля, і ми його перевіримо і надамо вам всю інформацію, фото, відеозвіт і висновок експерта. Працюємо по усіх містах України.
По Луцьку, звичайно, даємо послуга допомога в підборі. Це ваш наш фахівець зустрічає на ринку раненько і разом з вами працює і вам допомагає. Телефони є як під відео, друзі, так і на екранах. Тобто сміло можна замовляти таку послугу. Ну, давайте трішки про автомобілі. Автомобілі на ринку ми бачимо дуже багато на транзитах, червоні номера. Та? В чому ж різниця? Різниця в тому, що на червоних номерах потрібно розуміти, що у вас буде не просто перереєстрація, а у вас буде перша реєстрація. Перша реєстрація вимагає більше коштів вкладень, і ці кошти зазвичай падають на покупця. Тому при купівлі автомобіля, якщо ви бачите на червоних номерах, це непогано, це свідчить про те, що цей автомобіль явно є, так би мовити, тільки-тільки привезений, там в народі люблять називати свіжо привезений. Але для себе треба розуміти, що витрати будуть більші. Звичайно, такий автомобіль, його потрібно буде після купівлі відразу повністю обслужити. Обслужити – це поміняти Г Р М, потрібно поміняти всі масла, розуміємо, фільтра, оце все, все повністю. Це є такі великі вкладення, в принципі. Ну і, звичайно, ви почнете їздити на автомобілі, і вам потрібно буде розуміти, що у вас будуть салінблоки, оці всі резинові речі, вони також будуть давати про себе знати. Справ, в чому вся річ? Справа в тому, що автомобілі, які приїжджають сюди, вони дуже часто там вже відстоялися іноді півроку, а може і більше. Формула така, що чим більше він там стоїть, тим більше ціна нижча. І поки та ціна не впаде до ціни, яка буде зручна для гонщиків, до тих пір ситуація буде така. Два слова хочу сказати, що ж робиться зараз на кордонах із Польщею. Насправді це дуже неприємно, що так все склалося. Надію, що швидше це все якось розрулиться. Поки що ми маємо сумну картину, тому що автомобілі заблоковані, фури не пропускають і дуже багато автомобілів, чому я про цю тему розкриваю, тому що дуже багато автомобілів, які привозилися із Європи, а також із С Ш А через Європу везлись, та, тобто через Німеччину, через Литву порти. Ці всі автомобілі зараз стоять. Як рятувалися перевізники? Перевізники, логістика рятувалася, що вони почали складати їх на маленькі левети і перевозити маленькими леветами. Маленькі левети, настільки багато їх назбиралося, що там теж зараз великі черги. Ну, маленький я маю на увазі не автовоз, який бере там шість-вісім автомобілів. А левета це бере він на себе один автомобіль і в причіп, тобто ще один. Відповідно, Відповідно, їде тільки два автомобілі, тому ситуація насправді є неприємною. Що робити, поки що невідомо взагалі, як це буде, чи це воно в один день зараз якось вирішиться. Але розуміємо, що зараз із автомобілями свіжим, свіжим приходом будуть, будуть, ну, менше стане автомобілів. До чого це прийде? Ціна на ринку і так висока, і моя суб'єктивна думка, що якщо автомобілів стане менше, і цей же ж продавець, перекуп, там хто як називає, гонщики, хоча гонщики трішки інше, це все-таки людина, яка пригнала автомобіль, та побачать, що автомобіля немає як привезти, тому що там затори і все решта, звичайно, ціни підуть вгору. Ціни і так є направду високі, вже куди не дивишся, ну, далі немає куди. Ну, старі автомобілі реально продаються за високі кошти. Але тут проста ситуація. Якщо буде ситуація на, на ринку не поміняється, тобто я маю на увазі з кордонами, перепрошую, а, то на ринку ми побачимо здорожчання автомобілю. Тому що буде з ціною? Якщо нічого не міняється, ціна буде вища. Ну, це очевидні речі. На жаль, але про таке хочеться сьогодні наголосити. Тому нікого не підганяю до купівлі, ні в якому разі. Все треба робити, як я завжди кажу. Ви повинні правильно робити покупку. Правильна покупка – це потрібно зважити і ні, ні, ні в якому разі на гарячу не купляти автомобіль. А саме основне – це перевіряти автомобіль із фахівцями. Беріть з собою якогось друга, який працює на С Т О, і він в цьому розбирається. Замовляйте правильних людей, які допоможуть вам, та, тобто які надають послуги. Ми, до речі, надаємо такі послуги. Їдьте на С Т О, це також правильно, але обов'язково перевіряйте автомобіль. Якщо буде якась проблема, вам про це повідомлять, і ви зможете або відмовитись від цього автомобіля, або цей автомобіль ви просто можете поторгуватися. Це також, ну, потрібно. Ну, це називається аргументований торг, і я думаю, що образи для продавця також не буде, якщо дійсно там є якась проблема, її виявили. І так як в нас було з власного досвіду, до нас, пригадую, звернувся в місті Львові наш замовник, ми дивилися йому один бус, другий, і чи другий, чи вже третій по рахунку бус був нормальний. Ну, стан добрий. Ми приписали ще додатково на підйомник, на підтікання, ушкодження знизу. Підняли, а там все-таки підтікання було і в одному місці, між коробкою і двигуном, одним словом, було трошечки роботи. І по ходовій також знайшлося. Одним словом, сервіс нарахував близько двадцяти, там, двох, щось в районі тисяч гривень. Продавець молодець, до речі, гарно себе проявив, тому що зазвичай продавці розвертаються і кажуть, вам не підходить, не купляйте. Тут продавець сказав, нема питань, я це все усуваю або скидаю вам кошти.
Замовник сказав, що він не має чим тим часу займатися, і щоб це ми проконтролювали, і це все, як кажуть, що поміняв сам продавець. Продавець це поміняв, ми це все побачили, перевірили, все дійсно так і було. І автомобіль було продано. Я вважаю, що це просто ідеально і правильно людина зробила, що замовила перевірку, тому що оцих двадцять дві тисячі гривень, які нарахували, ви би їх вже потім не вернули. Після оплати грошей до продавця звертатися вже в принципі немає з чим. Тобто торгуватися ви можете до купівлі. Після на це вже розраховувати не варто. Що бачимо по Рівному? Давайте ще та. Рівне насправді орієнтоване на європейський ринок. Бачимо у нас Peugeot п'ять тисяч вісім, зараз бачимо Kia Ceed п'ять п'ять дев'ятсот дві тисячі восьмого року. Також ми бачимо, що в кадрі всі автомобілі, які попадаються, Шкода, це також з Європи привезений автомобіль. Тобто Європи, направду, є багато. Звичайно, ринок це є вільне місце, будь-хто може приїхати і продавати свої автомобілі, тому, звичайно, попадаються автомобілі із С Ш А. Тому, хто шукає Європу, вам можна їхати на цей ринок.
Ні, за п'ять п'ять можна взяти.
В принципі, у нас, до речі, замовники, які замовляли, щоб був супровід по ринку, то зазвичай в Рівному купляють по досить таки гарних цінах.
Е, дві тисячі сьомий рік. Це ви до кого знайомого? Це з, з Кіровограда десь чи звідки ви дивилися? Ну, ви кажете.
Ну, це не реклама. Насправді, мені, як людині, яка надає такі послуги, я можу організувати вам в будь-якому місці по ринку, наш, наш експерт вас зустріне, все допоможе і підкаже.
Так, я вам сказав так, як воно є, і я людям підбирав Фабію.
Але тут все-таки цікавий цей ринок, він якийсь має свою, знаєте, як кажуть, свою харизму. До речі, ринок працює в суботу.
Але на останній раз Фабію сьомого року.
На восьму годину потрібно приїжджати і далі вже собі підбирати автомобіль.
А от був вроді один нормальний підкрас по машині.
До речі, зараз якраз восьма година, на вулиці починає вже розвиднятися, тому в ніч шукати автомобіль також доцільності немає.
Світлий, без ржавчини машина. чотири дев'ятсот чи п'ять тисяч доларів сьомого року. Але це таке, я ми моніторили авторія, це не авторія машина у нас.
Це так інформація. Astra вісім сімсот дві тисячі десятого року. Ось, друзі, ми трішки підняли важливу тему, що буде із автомобілями, які будуть ціни. Направду, поки що ціни є вже високі, але якщо митниця ще постоїть, а, до речі, сказали ті протестуючі, що вони там до лютого це все буде, і вони знову можуть це продовжити, тому насправді пахне недобрим для нас усіх.
Так, так, буду зараз запис. До вас.
І не тільки з автомобілями, просто у нас автомобільна тематика, то я більше опираюся на автомобілі.
Чи що у вас?
Шкода п'ята, сім п'ятсот, тринадцятий рік, сто сорок сім пробігу. Ну, виглядає все непогано, але пам'ятаємо, що CarVertical нам допоможе по ВІН-коду подивитися історію. Історію, друзі, не змінити. До мене хтось дзвонив і каже: Романе, купив автомобіль, Що тепер робити? Каже, я перевірив по CarVertical, подивився ваше відео, автомобілем користуюся вже там більше ніж півроку, а там змотаний пробіг. Я кажу, дивіться, ну такі речі є направду часто, тому краще було би вам перевірити до купівлі. Він каже, я завжди дивився, але якось так вийшло, що не приділив уваги. Але чи можна там щось скрутити? Кажу, ні, <laughs> на жаль. CarVertical — це є литовська е, фірма, і там щось їхати чи дзвонити, тобто це все не працює. На жаль, це змінити неможливо. Але чому неможливо змінити, як воно працює? Насправді CarVertical не він показує вам інформацію. CarVertical вас з'єднує з офіційним С Т О. І там ця інформація є. Уявіть собі, що автомобіль пригнаний там з якоїсь країни, звідти CarVertical черпає інформацію, знаєте, як міст передає вам сюди, а ви кажете, давайте там це. І це є закон, незаконно щось таке робити, тому в Європі це все з тим дуже суворо. Особливо Німеччина, наприклад, там якщо з таким ловлять, це вже не жарти, це підробка документів. Тому ситуація така. Перед купівлею взяли він номер, зайшли під любе відео, я завжди під відео прикріплюю посилання, за ним можна перейти, отримати двадцять відсотків знижки. Перевірили і спокійно спите. Хтось мені казав, Роман, ого, ціна там щось зараз в районі шістсот чи сімсот гривень за одну перевірку. Ну там знижечка і те все. І хтось мені каже, Романе, так дорого. Я кажу, дивіться, тут вся ситуація дуже проста. Наприклад, ви приїхали на ринок. Ви передивилися всі автомобілі, які є. З цих всіх автомобілів ви обираєте там потім вже з двох, з трьох, розуміємо, та? Тобто коло звужується. Потім обираєте один найкращий. Ви вже його там зі всіх сторін, вже підйомники, все-все перевірили, ну просто все вам підходить. Вбили він номер і подивились один автомобіль. Якщо автомобіль ви купляєте в районі десяти тисяч доларів, так як зараз ми бачимо ціну, то е, шістсот чи п'ятсот гривень, я вважаю, що це невеликі кошти, щоб знати правду історії. Тому рятуйтеся, як можете, друзі. Ця ситуація на, на, на правду на сьогоднішній день є реальною. Це те, що можна купити автомобіль, який буде мати якусь неприємну історію. А історія – це вже все, це вже змінити неможливо, наголошую на цьому. Що у нас в кадрі? В кадрі у нас багато автомобілів. Рівне, направду, є досить цікавий ринок, тому якщо у вас буде бажання завітати на будь-який з ринків, наприклад, основні ринки, які ми часто надаємо послуги, це є Рівне, це є Луцьк, Львів, Франківськ. Але майте відразу на увазі для себе, Луцьк із всіх ринків, які я тільки що назвав, він є найбільший. Тому якщо ви для себе обираєте якусь, е, який напрямок брати і, в принципі, вам без різниці, куди їхати, ну, потенційно більший ринок – це добре. Ну, треба це визнати, це є правда.
Хоча життєва ситуація показує, що в житті буває по-різному. Можна приїхати на великий ринок, нічого не знайти. У нас таке також було, хоча на ринку дев'яносто відсотків людей купляють автомобілі. Але був випадок, що людина потім знайшла через авторія, скинула мені автомобіль, дійсно був хороший, і забрала. Тобто ринок, як кажуть, себе не підтвердив. Ну що, я думаю, ми будемо на цьому завершувати. Хочу всім подякувати. Дякую, друзі, хто підтримує канал. Не забуваємо палець вгору, підписочка, активовуємо дзвіночок, ділимося цим відео в соцмережах. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава Зе Се У!